Прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається адміністративна справа номер вісімсот дев'ятнадцять дріб сімсот дев'яносто дев'ять дріб шістнадцять за позовом Осадця Петра Васильовича до Міністерства оборони України, командира військової частини, польова пошта В двадцять чотири дев'яносто два Збройних сил України, капітан першого рангу Шевченка Едуарда Григоровича про припинення розірвання контракту про проходження громадянам України військової служби в Збройних силах України на посадах осіб рядового складу. Судове засідання з'явилося. Позивач.
Осадца Петро Васильович, сімдесят шостого року народження, місто Бережани.
Аркуш справи вісімнадцять, копія паспорта. Ваш представник.
Представник Яворський Андрій Васильович е, здійснив представництво Петра Васильовича на підставі ордеру та витягу із договору про надання правової допомоги місця в матеріалах справи.
М-м, не бачу. До Осадця де документи? Всі. В матеріалах справи немає судове засідання.
Ваша честь, надавалось минулого разу.
А, Яворський?
Яворський, Яворський, ваша честь.
Вибачте, будь ласка, я щось поплутала з попереднім. Є матеріали справи, вибачте, я не побачила. Аркуш справи дев'ятнадцять двадцять. Представник Міністерства оборони України.
Представник Міністерства оборони Боберський Іван Миколайович, третього квітня вісімдесят восьмого року народження, юридична адреса: місто Львів, вулиця Батуринська, два. Довіреність надана через канцелярію.
Довіреність надана до клопотання попередньому судовому засіданню про відкладення, аркуш справи сімнадцять.
Так.
Справа слухається новим складом суду, головуючий суддя Мартиц, суддя Данилевич, суддя Білоус, секретар судового засідання Предаткевич. Сторони довіряють складу суду?
Так, ваша честь, відводів немає.
Довіряю, відводів немає.
Немає. У нас є клопотання. Працюємо.
Так, ваша честь, е, клопотання нами було додані до матеріалів справи клопотання про заміну первинного співвідповідача на належну.
Розглядаємо. Будь ласка, слухаємо ваше клопотання. Перше.
Ваша честь, перше клопотання про заміну первинного співвідповідача належним співвідповідачем. Оскільки наші позовні вимоги стосуються саме не командира військової частини польова пошта В двадцять чотири дев'яносто два Збройних сил України капітана першого рангу Шевченка Едуарда Григоровича, адреса польова пошта В двадцять чотири дев'яносто два, а, а саме військової частини польова пошта В двадцять чотири дев'яносто два, просимо замінити і від неналежного, а, з первинного співвідповідача на належного співвідповідача.
Позивач, підтримуєте клопотання про заміну? Представник Міністерства.
На розсуд суду, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, як правильно звучить військова частина польова пошта В двадцять чотири дев'яносто два? В контракті?
Так.
В контракті написано в матеріалах справи. Польова пошта В двадцять чотири дев'яносто два Військово-морських сил Збройних сил України.
Ну, якщо в контракті, ваша честь, так записано, це значить буде правильно так.
Ваша честь, ми просимо уточнити і зазначити військово-морських сил Збройних сил України.
Тобто так, як в контракті.
Так, ваша честь.
Суд, заслухавши думку учасників судового розгляду щодо заявленого клопотання, порадившись на місці, ухвалив замінити первинного співвідповідача, командира військової частини польова пошта В двадцять чотири дев'яносто два Збройних сил України, капітана першого рангу Шевченка Едуарда Григоровича на належного співвідповідача, військову частину польова пошта В двадцять чотири дев'яносто два Військово-морських сил Збройних сил України. Адреса зазначена п'ятдесят сім п'ятсот, м, поштовий індекс, Миколаївська область, місто Очаків, В Ч А п'ятнадцять дев'яносто чотири. Так? Все правильно. Це адреса, але друге клопотання.
Ваша честь, друге клопотання, заява про уточнення позовних вимог і внесення змін до предмету позову. У зв'язку з тим, що а, одним із співвідповідачів є а, також Міноборони, саме з Міноборони укладався контракт про проходження громадянам України військової служби Збройних сил України на посадах осіб рядового складу. У зв'язку із цим а, ми просимо визначити дії Міністерства оборони та військової польової частини В двадцять чотири, ну, викла-, відповідно до викладеної редакції у нашій заяві просимо прийняти наше клопотання і, і уточнити наші позовні вимоги і внести зміни до предмету позову.
Уточнений адміністративний позов по справі Осадца. Значить, ця заява поступила через канцелярію суду, вона долучена до матеріалів справи.
І відповідно надати кожній зі сторін на примірник уточненого адміністративного.
Надали Міністерству оборони України, військовій частині буде надіслано поштою. Слухаємо третє клопотання.
А, Ваша честь, відповідно до того, що а, нас виникли а, трудності, неможливість витребувати документ, оскільки ми зробили, вчинили всі необхідні дії для витребування матеріалів перевірки з військових прокуратур, в зв'язку з тим ми заявляємо клопотання про витребування з військової прокуратури Південного регіону, що розташована, матеріали проведеної перевірки військової частині В двадцять чотири дев'яносто два. А в той же час ми просимо, ваша честь, уточнити дане наше клопотання і зазначити у можливій ухвалі про витребування даних документів, що саме перевірка відповідно до колективного звернення, в тому числі і Осадца Петра Васильовича. А також у зв'язку із тим, що буде невідомо через скільки будуть витребувані дані матеріали, просимо суд на, до моменту приходу документів призупинити, зупинити провадження.
Клопотання зрозуміло. Позивач. Підтримуєте клопотання представника?
Підтримую.
Представник?
Заперечую, ваша честь, призупинення клопотання. З тих підстав, що, ну, в першу чергу позивач, представник позивача не надав обґрунтованих, не обґрунтував дане клопотання, чим він просить витребувати, чому витребувати саме ці документи, не пояснив, що в тому клопотанні, що в тих документах є, що підтверджується, це раз. І по-друге, підстав для зупинення немає, оскільки Представником позивача не доведено, в чому суть його витребування даного клопотання. Просто заявив якесь клопотання витребувати з прокуратури, а що як там далі.
А ви в курсі про перевірку прокуратури військовій частині?
Ваша честь.
Ваша честь в курсі. В позові зазначено було. Тобто, там, ну,
В позові зазначено. Можете обґрунтувати ваше клопотання?
Ваша честь, відповідно, хочемо додати до нашого клопотання про що а, перевіркою встановлено факти проживання військовослужбовців впродовж тривалого часу у непристосованих приміщеннях військового, а, військової частини польова пошта В двадцять чотири дев'яносто два, незабезпечених відповідно санітарно-епідемічного стану, а також неналежного речового військового а, забезпечення військовослужбовців комендантського взводу вказаної частини. Відповідно до пункту другого контракту, який ми хочемо розірвати, зазначено, що Міністерство оборони, в тому числі військова частина, зобов'язані забезпечити належне матеріальне забезпечення військовослужбовців, а також їх житлом.
ну, і ваша честь, заперечу проти даного клопотання ще раз і хотів би уточнити, що позивач, підписуючи контракт, був ознайомлений з вимогами чинного законодавства і було визначено, що в частині восьмій статті двадцять шостої Закону України військовослужбовці в особливий період звільняються з чітко визначених підстав. Такої підстави, як позивач в позові зазначає, відсутня. Тому вважаємо, дане клопотання є абсурдним і навіть якщо суд витребує дані це клопотання, ну, припустимо, може були якісь там порушення, я цього не знаю, але як вони стверджують, нехай буде по їхньому, що були якісь порушення, то на якій підставі можна зобов'язати командира військової частини, як можна командира зобов'язати звільнити з військової служби на підставі ті, які ви посилаєте, тобто на підставі пункту Z статті двадцять шостої, оскільки...
Рішення має бути всебічним і всеохоплюючим. Суд має перевірити всі факти, які можливо, і ця справа буде слухатись в двох напрямках: чи є підстави, як ви говорите, по розірванню, і чи є факти, які є підстави для розірвання контракту.
Ну, ваші позовні вимоги одні, зобов'язати розірвати контракт на підставі пункту Z частини шостої статті двадцять шостої.
Є інше судове.
Заперечую, ваша честь, проти даного клопотання.
По клопотанню сторони висловилися.
Так, ваша честь.
Суд видаляється в нарадчу кімнату.